На замковій площі в Луцьку можуть заборонити парковку автомобілів. Про це заговорив депутат Луцької міської ради, ініціатор створення робочої групи з розвитку історичного кварталу Луцька Роман Бондарук. Ну не може бути в історичній частині міста просто парковка автомобілів, тому що з ряду багатьох причин і естетичного. І те, що це шкодить, як і самим, а, і, і самим будівлям, тому що ми ж розуміємо, що в нас є будівлі, наприклад, там 14 століття, 15, -го, 16 -го століття, і що постійні а, постійні ці дисонанси вони руйнують самі будівлі. Ну і зрозуміло, туристично провабливості, ну подивіться на, на цю площу, ну нуль, правда, правда. А, тому. Тут має діяти тільки пішохідна зона транспорту, взагалі навіть приватного особистого, на цій площі не має бути. Задум, і про те, що ми обговорювали нас на робочих групах, це якраз об'єднати цю площу вихід до замку з ринку. Ну тому що по задуму нових власників по нашій пропозиції, які ми обговорювали, ринок має бути не тільки просто як ринок. А має бути як подієве місце, де будуть і культурні заходи проходити галереї. Мистецькі крамнички, тобто це місце, де е, буде задіяно весь час цілодобово, е, цілодобово да, має бути рух, і якісь події. Тоді ми зможемо оживити місто. І тому ідея така, що е, підніматися з вулиці Глишес, перейти там в, в, в на сам ринок, щось там купити, і просто звідси звідти піднятися прямо на цю площу, і далі вже можна йти іншими маршрутами, там чи до е, чи до костелу, чи до Лютеранської кірхи, чи до е, Бригіток. Площа має бути ізюминкою такою, Збача. щоб за це, а не просто щоб ну, автомобити. Тут мають проходити міські події, від, наприклад, там, шкільних дзвоників, да, чи там посвяти студентства до якихось там нагороджень військових і, і, і інших таких подій.